Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Поговоримо сьогодні на різні теми, тому рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. І рекомендую підписатися на мій instagram, в описі під відео є посилання, там також багато інформації про Польщу, перетин кордону і багато інформації для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Перша тема – це посилення контролю на кордоні між Польщею, Чехією та Словаччиною. Пункти контролю на кордоні з Чехією та Словаччиною були створені в результаті набуття чинності розпорядження міністра сільського господарства та розвитку села від 7 березня 2025 року, в якій йдеться про заборону ввезення на територію Польщі тварин, продуктів і предметів, які можуть передавати ящур. У Сілезькому воєводстві пункти пропуску встановили на дорогах 4 повітів – Цешинському, Водзивлавському, Раціборському, Живецькому і на 5 прикордонних переходах. Посилені перевірки проводяться поліцією, прикордонною службою, Національною адміністрацією доходів та воєводською інспекцією дорожнього транспорту на прикордонних переходах у Цешин, Халупки, Гужички, Звардонь, Корбелов і Звардонь Лаліка. Говориться про те, що така перевірка проводиться цілодобово, тобто там весь час є поліція або страж гранічна, або інші служби, які можуть зупинити і перевірити. Яке головне завдання патрулів? Проводити спостереження та перевірити транспортні засоби, які можуть перевозити заборонені продукти. Як пояснили в поліції, запровадження нових дорожніх пунктів пропуску та спільні дії служб спрямовані на захист Польщі від епідеміологічної загрози, пов'язаної з ящуром. Ну, я так розумію, з цього повідомлення звичайні легкові автомобілі зупиняти не будуть. Але вантажівки, фури, буси, то, напевно, що можуть зупинити. Тому майте на увазі, якщо ви подорожуєте з Польщі до Словаччини чи з Польщі до Чехії, навіть якщо ви нічого не перевозите, є великий ризик або великі шанси потрапити на таку перевірку. Звичайно, як вас перевірять і спитають, чи ви нічого не везете, ні, але покажіть документи на автомобіль і на те, куди, звідки, яким чином ви тут перебуваєте, теж будете показувати. Якщо вони виявлять, що у вас є щось з документами не гаразд, ви маєте великі шанси повернутися назад і вас не пропустять. В цьому випадку ніхто не застрахований від перевірки, тим більше посиленої. І ще раз наголошую, зупинити можуть кожного. Тому майте на увазі, майте з собою документи. Новий законопроект в Польщі, який внесли до Сейму, і Сейм його підтримав, і він стосується роботи працевлаштування для іноземців, що буде важливо для кожного іноземця, в тому числі українця. Сейм його прийняв, і далі він піде до Сенату та на підпис до президента. Сенат ухвалив дві важливі поправки. Перша: агенції праці зможуть працевлаштовувати іноземців не лише за умови праці, а також і за цивільно-правовими договорами. Згідно з другою поправки до заяви про дозвіл на роботу потрібно давати інформацію про судимість іноземця. Законопроект, підготовлений Міністерством сім'ї, праці та соціальної політики, покладений обмежити зловживання роботодавців, спростити процедури, зменшити кількість нерозглянутих справ у відомствах та забезпечити повну електронізацію розгляду справ. Нові правила мають підвищити роль державних служб зайнятості у процесі видачі дозволів на роботу іноземців. Серед іншого, законопроект запроваджує можливість визначати старостою перелік професій і видів робіт, на які не видаватимуться дозволи на роботу іноземцям в даній місцевості. Також буде скасовано так званий аналіз ринку праці, коли перед тим, як працевлаштувати іноземця, потрібно перевірити, чи немає місцевого працівника, який зможе зайняти цю вакансію. Ви це розумієте. Проводиться певний аналіз, і якщо на цю вакансію є поляк і є українець, звичайно, дається більше шансів на те, що візьмуть поляка, і українцю цю роботу, запрошення на цю роботу не нададуть. Це хочуть забрати. Крім того, при повітових управліннях праці будуть створені пункти для іноземців. Проект також запроваджує обов'язкові підстави для відмови у видачі дозволу на роботу, якщо компанія роботодавця була створена або діє переважно з метою полегшення в'їзду громадян третіх країн. Воєвода відмовить іноземцю у видачі дозволу на роботу, якщо фірма фактично не веде ніякої господарської діяльності, а отримує прибуток лише від платного сприяння оформленню документів для осіб з-за кордону, які легалізують перебування та країнах Шенгенської зони. Також буде повністю електронізовано процедуру видачі дозволів на працевлаштування іноземців від подачі заяви до отримання рішення з цих питань. Хочуть максимально діджиталізувати цей процес, це в першу чергу. В другу чергу, як бачимо, якщо агенції будуть робити тільки документи, але не будуть працевлаштовувати, тобто вони будуть брати якісь там документи, робити, люди будуть приїжджати, але ті громадяни, які отримали документи, не будуть працювати на цих роботах, не будуть задіяні там-то і там-то, і та агенція не буде показувати цієї роботи, цієї звітності, то вона і не зможе отримувати надалі можливість працевлаштовувати. Ну, фейково працевлаштовувати. Сподіваюся, що ви розумієте. Є таке, що ви просто платите гроші, вам агенція присилає, наприклад, запрошення на роботу, ви по тому запрошенню на роботу робите собі візу, приїжджаєте в Польщу і далі їдете куди хочете. Ви не їдете до тої агенції і там не працюєте через неї. Сподіваюся, що зрозуміло пояснив. Є агенції, які мають конкретні договори з різними фірмами, заводами, і вони кожного разу працевлаштовують, дають роботу людям, вони це показують, через них багато людей працює. А є агенції, які роблять тільки документи, Тобто легалізуючи іноземця на території Польщі, але далі той іноземець їде куди очі бачить. Тобто він може і в Польщі лишитися, а може поїде десь далі. Ось таким агенціям не буду давати дозволу на роботу, так, щоб оцю забрати річ, тобто тільки документи. Польща хоче так, ви зробили документи, значить ви маєте працювати там, а не зробили документи і поїхали бозна куди. У Німеччині знову протести. І організатор цих протестів анонсував, що кількість учасників протестів понад 80 тисяч. У 5 містах Німеччини пройшли демонстрації з вимогою гарантованих робочих місць у промисловості. Десятки тисяч людей вийшли на вулиці міст Німеччини в суботу, 15 березня, на знак протесту проти скорочення робочих місць у німецькій промисловості. В акції під гаслом «Майбутнє замість вирубки лісу», організований профспілкою IG Metall, яка об'єднує працівників металообробної та електротехнічної промисловості, взяло участь загалом понад 81 тисяча осіб. Мітинги відбулися в Ганновері, Кельні, Франкфурті, на Майні, Штутгарті та Лейпцигу. Це стало найбільшою публічною акцією профспілки за останні десятиліття, повідомляється на сайті IG Metall. Учасники демонстрації вимагають гарантованих робочих місць у промисловості, справедливого фінансування галузі та соціального забезпечення для всіх працівників. Без промисловості Німеччина – бідна країна. Ми цього не допустимо. Так заявляють учасники акції. Ну, це вже в котрий раз в Німеччині протести. Десь люди, які протестують, хочуть підвищення зарплати, десь хочуть гарантій соціальних забезпечень, десь гарантій, що вони дійсно будуть там працювати, їх не скоротять, не замінять на інших іноземців і тому подібне. Мають право, виходять і, як бачимо, назбирують 80 тисяч людей. Досить так солідно. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.